Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 6 до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. АБ – основа рівнобедреного трикутника АБЦ, СК – його бісектриса. Знайдіть довжину цієї бісектриси, якщо периметр трикутника АБЦ дорівнює 36 см, а периметр трикутника АЦК 30 см. Варіанти відповіді: А – 6 см, Б – 8 см, В – 10 см і Г – 12 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, АЦ дорівнює СБ. СК у нас бісектриса. Периметр трикутника АБЦ у нас 36 см, а ЦК 30 см. Потрібно знайти нашу бісектрису ЦК. Оскільки ЦК бісектриса проведена до основи рівнобедреного трикутника, то за її властивістю вона буде медіаною і висотою. Запишемо це, оскільки ЦК бісектриса проведена до основи рівнобедреного трикутника, то ЦК медіана і висота. Нас цікавить більше медіана. Тоді АК дорівнює КБ, БК. Периметр трикутника АБЦ дорівнює АЦ додати АБ і додати СБ. Оскільки трикутник рівнобедрений, то ми можемо записати, що це замість СБ записати, що це 2АЦ додати АБ. А АБ у нас складається із двох однакових відрізків АК і КБ. Отже, можемо записати, що це 2 помножити на АК.
На АК. Ну, а тепер винесемо спільний множник 2 за дужки. В дужках буде АС додати АК. Використовуючи, що периметр трикутника АБЦ це у нас 2 помножити на суму АС і АК, знайдемо нашу суму. Для цього периметр поділимо на 2. Поділити на 2. І знайдемо суму. Периметр трикутника АБЦ у нас 36, ділимо на 2, маємо 18 сантиметрів. Ну, а тепер переходимо до периметра нашого маленького трикутника АЦК. Дорівнює АЦ додати СК і додати АК. Звідси знайдемо ЦК. Щоб знайти ЦК, нам потрібно від периметра трикутника АЦК відняти суму АЦ і АК. А суму ми вже знайшли, це 18 сантиметрів. Отже, 30 віднімаємо 18, маємо 12 сантиметрів. І записуємо відповідь 12 сантиметрів і варіант правильної відповіді Г. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 7 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 7 виконано.